Всі, хто мені писав, Петрович, хочемо якісного акумуляторного ліхтаря. Ось, будь ласка. Давайте розпакуємо і глянемо, як воно приходить. Тому що запаковано все досить стильно і гарно. Тим паче він, я вам скажу, не дешевий, цей ліхтар. І важкий, важкезна така штука. Так, тут, я так розумію, магніти. А ось тут у нас має бути ще якесь кріплення до нього і зарядний кабель. Так, а ну дивимося. Да. Є ще ось така фішка. Є ще ось такий карабінчик. Так, і зарядний кабель у нас що? Type-C. Ще й такий товстий. Видно, що якість. А, і ще є ось такий карабінчик, бачите? Ось такий. Так. І це все діло десь сюди так цепляється. І ще він може бути що? І він ще може бути, напевно, павербанком. Давайте пробуємо. Ох, ніхрена собі він світить, бляха. Ліхтарик на вісімдесят ват. Ніхрена собі він світить. Камера цього не передає, ну слухайте, він світить просто нереально. <laughs> Просто нереально. Зараз підемо десь в підвал, і я вам покажу, як він в темному приміщенні буде лупити. Просто як зварювальний апарат сліпить. Зараз вас буду дивувати, ви такого ліхтаря ще не бачили. Закриваємо двері в яму, щоб воно нам не світило. І вмикаємо ліхтар. Дивіться, як китайці сказали, що вісімдесят ват, так і вісімдесят ват і є. Світить краще, ніж мої усі ліхтарики. Якщо підняти ось таку вверх, то світла стільки багато, що в цьому підвалі в житті стільки не було багато світла. Щоб відчути різницю, п'ятнадцять ват ліхтар, п'ятнадцять ват, п'ятнадцять. І вмикаємо тепер цей і дивимося, чи буде різниця. <laughs> Відчуваєте? Дивіться. Вимкнув. Ось зараз вимкнув. Вімкнув. Тобто цей ліхтар пересвічує всі ліхтарі, що є в цьому підвалі. А я вам що казав, що стільки світла в цьому підвалі ще не було ніколи. І це просто самий топовий ліхтар на даний час, який я бачив. Ось це два неодімових магнітика. Дивіться. Ну, тримає. Ну, дуже міцно. Відцепити реально важко. Бачите? Тобто буде надійно триматися. Далі дивимося, чи це буде крутий павербанк, чи не буде. А ну. Так, п'ять вольт є. Даємо один ампер. Даємо один ампер. А що вже все? Вже не працює? А якщо даємо два ампера?
Ну, два ампера тягне навіть непогано. А чомусь один ампер вже не працює, напевно, після тесту павербанків ця штука згоріла. Треба буде собі нову купити. Тепер треба дізнатися, скільки дійсно годин буде світитися ця лампа. Я її повністю зарядив. Заряджав ось такою швидкою зарядкою на шістдесят сім ват, і вона її повністю підтримує. Як в підвалі світить лампа, вже всі бачили, а в спальні в Петровича не бачили? Дивіться. Білий день, а ви кажете. <laughs> Бляха, та вона краще світить, ніж ось та на стелі. Реально, дивіться. Бачите? Щоб не видумували, що я там щось придумаю. Максимально підняв, наскільки можу. Якщо підняти вище, освітлення буде ще набагато більше. Дивіться, кімнатний ліхтар. Хопа! <laughs> Ви щойно бачили, що була суцільна темрява. Показую на самокаті. Дивимося, да? Охренеть? Охренеть. І це кімнатний ліхтар. Білий день, вісімдесят ват. Дивіться, наскільки все чітко видно. Да? Дивіться. <laughs> Ідеальний варіант. Тим паче є декілька режимів. Жовтий, ось такий. Такий собі жовтий і холодний. І сос. От сос також, от сос. <laughs> От сос також лупить нормально. Прикольно? Прикольно. Я вважаю, що за такі гроші це ну просто крутезна штука. Дивіться, наскільки далеко, далеко він лупашить. На одному відео в китайців бачив, як вони його вмикали, кидали в воду, топили, виймали, і по типу він в них світив, і все було круто. Робити цього не буду. Прокладочка ось ця, я так думаю, не настільки захищена, щоб кидати в воду, а від якогось там дощу, від бризок води однозначно може бути. Тим паче, невідомо, як проклеєний ось цей плафон по кругу. Десь потрапить водичка і все. І, як то кажуть, гроші на вітер. На коробці жодної інформації, степінь захисту не вказано. Який ай пі, невідомо, тому цього робити не будемо. Що по батареї? Батарея п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер заявлено. Заявлена робота на мінімальній яскравості до шістдесяти годин. Світив він в мене на максимальній яскравості шість годин і десь орієнтовно п'ятнадцять хвилин. Після чого починає мигати ось цей індикатор. І на мигаючому індикатору він ще може світити десь хвилин сорок. Но з кожним разом він все тускнішає, тускнішає і потім вимикається. Заряджав я ось це чудо е, цілу ніч. Тобто на ніч поставив, на ранок вже прокинувся, він вже був абсолютно повністю заряджений. Однозначно за такі гроші рекомендую цей ліхтар, тому що тисячу гривень він коштує на AliExpress. Купував його по акції, була тисячу гривень, яка зараз ціна, невідомо. На вісімдесят ват дуже яскравий, дає багато світла і дуже довго світить. Так що Петровичу, як завжди, великі вподобайки. Цей ліхтар, як завжди, можете забрати після тесту, після огляду.
І всім до побачення.